Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди об'єднують українців в прагненні побудувати самостійну українську державу, яка не буде залежати ні від Сходу, ні від Заходу, де люди будуть почувати себе господарями, а не наймитами на своїй богом даній українській землі. Така у мене мрія. І цю мрію поки що вислуховують так, уже сім чоловік в онлайні. Дякую. Процес, як кажуть, пішов. Е, я дуже вдячний усім, хто дивиться український історичний ютуб-канал Егор Кравцов. І перед тим, як прийти до основної теми стріму, попрошу вас підписатися на український ютуб-канал Егор Кравцов. Доброго вечора, пане Іване з Тернополя. Добрий вечір. Я радий, що ви сьогодні з нами, як завжди, з нами. Е, зараз у нас тридцять дев'ять тисяч сто підписок. Дуже вдячний буду тим, хто підписується, і своїм підписникам. Мої підписники, рідні, дорогі, я вам дуже вдячний. А ті, хто не підписані, надіюсь, підписитесь, підпишетесь і таким чином просто оціните мій скромний труд. Хто зможе, будь ласка, як завжди, низький уклін тим, хто допомагає донатами. Тому що український історичний ютуб-канал Егор Кравцов існує, працює на ваші донати. З Ютубом ніяких домовленостей, ніяких договорів канал не підписував і не буде підписувати, тому що він є український. Крапка. Отже, ви знаєте, саме страшне, що сьогодні сталося, от я давно це підмічав, але не хотів викладати відео про це. Тому що рано чи пізно вороги неньки України будуть робити це, то, те, що зробили сьогодні. Поясню, що. От подивіться, для того, щоб перемогти Україну, що потрібно зробити? Просто розділити її народ. І це робили всі завойовники, не тільки росіяни. Всі завойовники працювали по такому принципу: розділяй і владарюй. Отже, для того, щоб Росії перемогти, що потрібно зробити? Добрий вечір, пане Свен, добрий вечір. Пане Шорт, доброго вечора. Чернівці у нас, добрий вечір. Пане Сергій з Києва, Чернівці, Київ у нас на зв'язку. Дуже добре. Так от, для того, щоб перемогти Україну, що потрібно зробити росіян? Місто Суми, добрий вечір, пане В. Добрий вечір.
Ах, у нас компанія збирається непогано, друзі в чаті, старі друзі, нові друзі. Я дякую всім, дуже радий. Місто Миколаїв, місто Корабелів, пане Олександре, добрий вечір. Отже, рідні мої дорогі, прийду з вашого дозволу чату, друзі, Кременчук, пане Андрій, Кременчук у нас. Ну, у нас сьогодні вся Україна в гостях маленького північно-бессарабського міста Сокиряни, крайнього міста в Чернівецькій області, крайнього міста на кордоні України. Дякую. Отже, що потрібно, щоб е, розвалити Україну? Я, як історик, уже казав, пані Світлана Іщенко, низький уклін героїчному Херсону. Дякую, що ви з нами, як завжди. Дякую за підтримку, пане Світлана. Що потрібно зробити? Я як історик скажу, ніколи Україну не перемагали на полі бою. Її розвалювали з середини. Це тактика усіх завойовників. Не буду їх перечисляти, їх було дуже багато. І мета – героїчний Дніпро. Привіт, привіт, привіт героїчному Дніпру. Мета завойовників просто розділити і розірвати Україну на, на частини. Для цього що потрібно? Посварити по мові. Україна багатонаціональна держава. Сварим по мові, бий того, хто говорить на іншій мові. Друге, посварити по вірі. Ми знаємо, що основна віра зараз православна. Її починають розвалювати, тому що одні в У П Ц моляться, другі в П Ц У. І замість того, щоб просто сказати, хто хоче, там, де й молиться. У нас свобода віросповідання по Конституції. Стравлюють по вірі. І сьогодні сталося саме страшне. Пані Пікова дама, добрий вечір, добрий вечір. І сьогодні сталося саме страшне. Ви знаєте, є така українська поговірка. Бабуся моя Маруся Холявчук казала, дай дурному Богу молитися, він і голову розіб'є. І от сьогодні сталося страшне, тому що в прямому етері дали дурному помолитися Богу. Начебто українцю, підкреслюю, він українець. А він взяв і розбив голову. Саме страшне, що робить ворог зараз, це вбиває клин між цивільним населенням України та військовим. Військові завжди були З С У героями для усіх українців. Їх пригощали, їм віддавали останнє, ділилися, донатили. І роблять це і зараз. Але росіяни теж не дурні, вони це бачать. І починають вбивати клин між військовим, між військовими З С У і цивільним населенням. І в цьому їм допомагають ТЦКшники. Нехороші люди, я не буду говорити матом, тому що забанить Ютуб, ТЦКшники прямо працюють на росіян. Те, що вони роблять зараз з українцями, це просто пряма допомога рашистській Росії. Тому що люди починають ставитись до героїв Зе Се У, до військової форми, яка завжди викликала повагу, з просто небезпекою, з осторогою. Вони починають військову форму боятися. Де військові, вони починають просто минати. А сьогодні сталося страшне. Сьогодні військовий в формі в інтерв'ю в прямому етері сказав слідуюче. Ви знаєте, треба зробити мобілізацію жорсткою. А ведуча чи ведучий питає, якою жорсткою? Ну, на, наприклад, запрошувати так, як ми запрошуємо, себто цей військовий каже, що Т Ц К, заламуючи руки, застосовуючи фізичну силу, тянучи в автобуси, робить правильно. Він каже, отак ми беремо в автобуси, привозимо в Т Ц К і кажемо, ти чоловік чи жінка? Якщо ти не хочеш йти на війну, значить ти жінка. І ми одягаємо на тебе спідницю і випускаємо на вулицю. Уявляєте? І це каже людина в військовій формі з чотирма зірками, я не знаю, він полковник. Полковник начебто, у нього чотири великі зірки. Командир великий, я знаю фамілію, ім'я по батькові. Не хочу казати, тому що мені пришиють зразу статтю. Так от оцей великий командир каже, що ТЦКшники повинні силою забирати людей в Т Ц К, і якщо він відмовляється йти на війну, одягати на нього жіночу спідницю і виганяти на вулицю, щоб всі бачили його в жіночій спідниці. Уявляєте, що він каже? А потім він іде ще далі. А він каже, а тих, хто на блокпостах не зупиняється е, Т Ц К чи зупиняється і не хоче вийти з автомобіля, потрібно, а каже ведучий, а що потрібно? По них відкривати вогонь. У ведучого чуть мова не відібралась. А він каже спокійно так, по колінній чашечці відкривати вогонь. І це каже великий командир в військовій формі. Командир гладенький, побритий, ситенький. Зразу вичислили люди, хто це за командир. Цей командир все життя працював в військкоматах, а потім в Т Ц К, потім його назначили командиром великий, син у нього депутат в Черкаській області, а він сам з Черкас. На фронті не був навіть шістдесят секунд. Все. І він в військовій формі на всю Україну каже, що на чоловіків, які не хочуть воювати, ТЦКшники будуть одягати спідниці і прострілювати колінні чашечки. Вдумайтесь, це ж він сказав на всю Україну. І зараз вся Україна, всі соцмережі гудять. І через хвилину, дві-три росіяни почнуть повторювати, що начебто пропонують робити з простими українцями. Хоча це не військовий, це ТЦКшний щур.
Що? Дожилися, догралися. Давно вже ж ставили питання, що Т Ц К не має права носити військову форму. Т Ц К – це не Збройні сили України, це територіальний центр комплектування. Все, це менеджери по рекрутингу. Давно вже люди далекоглядні розуміли, що не потрібно їм носити, заборонити, поміняти, зняти з них військову форму, бо буде біда, бо це справа велика політична. У нас герої Піксель – це Піксель – це форма героїв З С У, це символ незламності України Піксель. І цей піксель носять ТЦКшники, які знущаються з українців. А сьогодні цей ТЦКшник з Черкас сказав таке, що просто всі українці в шоці. І це розганяється по соціальним хвилям, це несеться по всій Україні. Як? ТЦКшник, великий командир, пропонує одягати чоловіків в спідниці насильно і стріляти по колінним чашечкам, відкривати вогонь. Що це таке? Це страшне. Оцей дурний, оцей дурний, ситий ТЦКшник, що все життя служив в радянських воєнкоматах, потім в українських воєнкоматах, Т Ц К, і дали йому великого командира, великі зірки, сьогодні зробив таке, що всі пропагандисти, пропагандони російські, Соловйов і Скабєєва не могли навіть додуматися придумати. А зробив наш іден дурень ТЦКшник, якому дали помолитися, а він розбив лоба, як казала моя бабуся Маруся. Страшно це, що сталося. Зрозумійте, оцініть, це страх. Це, прям, це прямий страх. Це сьогодні він просто українців не тільки шокував, він вганяє в ступор страху. Після цього українці будуть відноситись до Пікселя вже не зі страхом. Я боюсь сказати, як. Що він, що він думав, коли це говорив? Чи він не думав? Скоріше всього, не думав. То що таких в тилу вояк, як він, гладких, ситих, вгодовних, швендіє не одна сотня тисяч. І чомусь їх не кидають на передову. Чомусь їхніх синів, які депутатами в Черкаській області мають бронь, теж не кидають на передову. От вони й таке говорять. І трошки по історії, може ви скажете, що потрібно дійсно жорстка мобілізація, потрібно заставляти українців. Я вам скажу, ніколи в Україні українські військові, підкреслюю, не заставляли і не мобілізували українців воювати. Ніколи.
Князі Святослав, Ігор, Володимир, Ярослав Мудрий, інші київські князі Данило Галицький завжди запрошували. Перед походом дружинники сідали, об'їжджали землі і запрошували приєднатися до походу. Мобілізації не було. Великий князь Київської Русі просив, бив чолом, приєднайтеся до мене з дружинниками, йдемо в похід. І говорив, на яких умовах, яка буде з цього походу користь українській державі, і пояснював, роз'яснював все. Далі українські козаки. Українські козаки усіх часів, шістнадцятого по вісімнадцяте століття, ніколи не робили насильницької мобілізації. Про що? Усі українські козаки часів Козаччини, Хмельницького, Сагайдачного, Криштофа Косинського, Наливайка, Сулими, усі вони навпаки в походах роздавали останні українців, роздавали останнє поспольству, продукти, зброю. І якщо хтось приєднувався до козаків, то тільки на добровільній основі. Усі козацькі гетьмани, полковники, сотники, осавули приєднували поспольство українських селян, міщан до війська тільки на добровільній основі. Якщо український козак, не дай Бог, образив селянина чи міщанина, свого брата українця, могли до смерті забити різками за образу. А не дай Бог, що забрав чи образ, все, смертна кара в поході. А то, що робиться зараз ТЦКшниками, і сьогодні заява від годовного ТЦКшника, великого командира в Черкасах, це не те, що дно. Це вже схоже на якусь диверсію російських спецслужб, які знають, що треба зараз вбити клин між військовими і цивільними на Україні. Мало що роз'єднали по мові, по вірі, зараз вбивають клин між цивільним населенням і військовими З С У. А хто винен? Правильно, ТЦКшники і Міністерство оборони, і Залужний. Давно їм потрібно дати наказ зняти з Т Ц К форму і хай вони одягають спортивні костюми, кросовки і лампаси, як бандюки з дев'яностих. Не зробили, ну от сьогодні і отримали. Далі по мобілізації за козаками стояли гайдамаки, українські гайдамаки, опришки. Ніколи гайдамаки не ображали українське населення, завжди віддавали останні. Гонта, Залізняк, останні гайдамаки, опришки, Довбуш, Кармалюк. Все віддавали селянам, гроші роздавали сиротам, вдовам, заступалися за українців. Армія У Н Р, Української Народної Республіки. Так, вони робили реквізиції, робили Інші справи, брали в людей харчів, але це в більшості робилось на добровільній основі. Давали гроші і навіть розписки. Якщо не було грошей, давали розписки, але такого насильства над українцями не було. ОУН УПА ніколи не заганяло в свої лави українців, ніколи не змушували до мобілізації. Добровільно населення підтримувало ОУН УПА і віддавало харчі. Тому і ОУН УПА воювала проти Великої Радянської імперії з сорок четвертого по шістдесят другий рік. Вдумайтесь. Останній бій в шістдесят другому році. То, що зараз відбувається, то, що сьогодні цей сказав ТЦКшник з Черкас, командир великий, син якого депутатом в Черкаській області має бронь. А він, повторюю, сказав, доставляти жорстко, жорстоко в Т Ц К і питати, ти йдеш на війну? Ні, ми одягаємо на тебе спідницю і випускаємо на вулицю, хай люди бачать. А на, а на посту зупинили, не хочеш виходити, прострілювати колінну чашечку. Я вам скажу, це не дно, це просто жах. Я скажу більше. В українського простого населення, простого беззбройного населення, в простих українських, як колись казали, міщан, жителів міст, селян, робітників по селах, районних містечках, зараз йде великий страх. Вони вже не знають, кого боятися більше. Чи рашистського ворога, чи бандюг з Т Ц К і корумпованих поліцаїв. А після цієї заяви я взагалі не знаю, що буде творитися. І це на руку кому? Правильно, рашистській звірячій Росії, яка хоче розділити українців, а потім їх просто тако штовхнути і перемогти. Так це ж треба було думати. Це ж є Міністерство оборони Умєров, є Залужний, є у них радники, є люди, які слідкують за ефіром, є люди, які дають інструкції, що говорити. А так зараз любий доривається, як цей ТЦКшник з Черкас до мікрофона, і таке говорить, що не відмиєш потім, як, як би не хотіли. Страшно то, що робиться, але те, що зробили сьогодні, буде мати дуже далекоглядні наслідки, дуже невтішні наслідки для України. З вами Ігор Швець. Дякую вам усім, хто був в стрімі. Дякую за сто двадцять один лайк. Дякую друзям в чаті. Чат я прочитаю після ефіра. Попрошу, будь ласка, підпишіться на український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Поставте вподобайку.
Хто зможе, будь ласка, скиньте донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. А я буду працювати, як завжди, для вас і говорити правду. Сьогодні у нас слідуючий стрім в двадцять нуль нуль і заключний традиційний в двадцять один нуль нуль. До зустрічі, друзі, не перемикайтеся і традиційне. Слава Україні! Смерть її ворогам! Дякую вам, рідні!